Мій чоловік відключив мого брата за те, що він назвав мене шлюхою, і мої батьки хочуть, щоб я зробила вибір. Яке рішення правильне? Вибачте за аккаунт одноденку. У мене на основному аккаунті є колеги, і я хочу зберегти це максимально приватним, але мені дуже потрібна порада. Як і сказано в заголовку, власне, так усе і сталося. Минулого вікенду ми з чоловіком були в батьків на барбекю. День ішов чудово, поки мій брат з якоїсь причини не почав на мене наїжджати. Він ображав мене, називав різними словами, принижував. Мій чоловік відвів брата вбік і поговорив з ним, після чого образи припинилися. Приблизно через годину ми стояли, спілкувалися з друзями та родичами, і мій брат підійшов до мене та сказав, що я шлюха. Його точні слова були: "Ти ж знаєш, що ти довбана шлюха, правда?" <laughs> Ну ти ж в курсі, да? Просто, блядь, ну для галочки просто провожу опрос, чи ти знаєш. Якщо ти не знаєш, то ти знаєш тепер. Ти чо, єблан нахуй? Я, сука, з п'ятки просто тако, блядь. І просто в єбасос літає, тако, просто зноситься, блядь, сразу же нахуй. Він сказав це так голосно, що майже всі на вечірці почули. Я лише побачила, як мій чоловік поруч подивився на мене, потім я відчула легкий поштовх у бік, чоловік став переді мною, і наступне, брат лежить без тями на землі з кров'ю на обличчі. Муа, перфекто, оу, беліссімо, оу. Я навіть не знаю ніяких слів крутих. Напишіть в коментарях, які ще слова круті такі є. Я чула, як кричить мама і як чоловік каже: "Ти не будеш так говорити з моєю дружиною, я вже попереджав тебе". Перш ніж продовжити, хочу прояснити. Чоловік не зробив мені боляче, не штовхнув сильно, нічого такого. Не знаю, як це описати, але це був поштовх, який роблять, коли просто намагаються пройти повз. Я зробила один крок назад і все. Я не злюся на чоловіка, я злюся на брата. Та нахуй ти це об'ясниш, блядь, що? В кого може, блядь, вообще в голові бути думка, як чоловік смів тебе вообще відштовхнуть, що дати в'їбало твоєму брату, за те, що він назвав тебе шлюхою. Він що, сука, ахуй? Нахуй вона це об'ясняє вообще? Кому це інтересно, блядь? Тут нічого, ну, не. Оцей момент, де він штовхнув її, щоб в'їбать, не, вообще не важен, <laughs> вообще, блядь.
Відвали, суко.
Я не злюся на чоловіка, я злюся на брата. Увесь день він мене принижував, ображав, знецінював. Я не знаю, звідки це взялося, бо раніше він ніколи так зі мною не говорив і ні з ким іншим, наскільки мені відомо. Найбільша проблема в тому, що мене змушують обирати або мій чоловік, або мої батьки. Батьки дуже злі і поставили мені ультиматум: або я залишаю чоловіка і розлучаюся з ним, або вони повністю обривають зі мною зв'язок. Моєму чоловікові байдуже, що вони сердяться. Єдине, через що він злий, що встиг вдарити лише один раз, за його словами. Йобаний рот этого казино, блядь!
Я согласен. Шо нахуй? Синочка, корзиночка, да, як його могли уїбать? Доця, ти ж знаєш, що ти шлюха, чо ти, блядь, обіжаєшся на свого братика любимого, а?
А, блять.
Я просто в ахуї. Це очередна йобнута сімейка. Каже, розводься зі своїм чоловіком за те, що він захистив тебе перед долбойобом братом. Розводься, все. Папа. Пиздец. Я люблю свого чоловіка і не хочу його втратити, але й батьків я теж не хочу втрачати. Вони багато в чому підтримували мене і завжди були поруч. Я знаю, що вони серйозні, бо це вперше, коли вони взагалі висунули мені ультиматум. Вони також погрожували подати на чоловіка за напад, але йому байдуже, він навіть запропонував їм це зробити. Я застрягла між рішенням, яке назавжди змінить моє життя, і я панікую. Я отримала повідомлення від друзів і інших родичів, які підтримують мене і засуджують мого брата. Хоча більшість все ж на боці підтримки, ніж осуду. Будь-яка порада буде дуже цінною. Редагування. Я обираю чоловіка, я ніколи в цьому не сумнівалася, але я не хочу втрачати свою родину. Я дуже сімейна людина, для мене родина – це все. Я хочу знайти рішення, за якого зможу зберегти і чоловіка, і свою сім'ю. Такого не буде. Такого не буває, коли сім'я йобнута і захищає брата, долбойоба, який так себе веде. Та нахуй тобі така сім'я? Подумай сама лучше, блядь. Боже, сімейна людина, блядь. Це одна із этих. Хто за сім'ю і двор стріляє в упор, блядь, даже якщо вони тебе називають шлюхою просто, блядь, при всіх. Я в ахуї. Нахуя тобі така сім'я? Коментарі. Коментатор. Так дай цим батькам той самий ультиматум. Вони можуть мати або твого брата, або тебе, але більше не обох. Якщо вони стають на бік мандитини, яка принижує власну сестру, ти можеш піти, знаючи, що вони не варті твоєї турботи. Коментатор. Дзинь-дзинь-дзинь. Якщо бути чесними, авторка сказала, що вона сімейна людина і для неї родина – це все. Але її родина не відчуває того ж по відношенню до неї. Якби батьки дбали про неї, насправді вони б одразу поставили брата на місце, коли почалися образи. Вони вирішили цього не робити, їхнє мовчання говорить голосніше за слова. Вони не просто потурали огидним, жорстоким і злим словам свого сина, вони просять її прийняти це і просто ігнорувати. Ні за що! Люди ставляться до нас так, як ми дозволяємо. Я лише замислююсь, скільки словесного насильства вона терпіла від брата протягом років, і як батьки це дозволяли. Те, що він говорив так на сімейному заході при друзях і родичах, свідчить про одне: це не одноразовий випадок, це система. Браво чоловікові авторки за те, що заступився. Ні, на моєму місці моя родина була б для мене мертва.
Коментатор. Запитай батьків, чому вони вважають, що ти маєш обрати їх, коли вони вже показали, що завжди оберуть твого брата, незалежно від того, що він з тобою зробить. Коментатор. Погоджуюсь, твої батьки поводяться так само погано, як і твій брат. Тебе не повинні змусити робити вибір. Коментатор. Яблуко від яблуні. Коментатор. Як сказав би Джим Лейхі, гівняне яблуко далеко від гівняного дерева не падає. Ренде. Ренде. Не знаю, що це <laughs> значить, ну, ренде. Це як, типа, туше. В общем, да, гамняне яблуко від гамняного дерева недалеко падає. Сто пудов. Так хай, блядь, не розмножаються, хай собі, сука, оці вокруг цієї яблуні там, і, блядь, і сидять всі, а вона хай йде од них, нахуй надо. Я надіюсь, вона реально не останеться і, ну вона полюбе не розійдеться з чоловіком, це ж піздець буде. Вона навіть написала, що вона полюбе вибирає чоловіка, але те, що вона так хаває це відношення їхнє і його, цього брата, бля, не знаю. Окей, странно, но я считаю, надо уходить. Це того не стоїть. Нахуй тобі постійно ощущать оцей гнёт, блядь, унижение. Вообще непонятно, схуя він так на неї жене. Це постійно так було? Вона ж вроді вообще про це нічого не писала. Окей, чесно, надіюсь, вона щось об'яснить, блядь. Мене щось, сука, роздражає ця хуйня. Оновлення. Спершу хочу подякувати всім і також вибачитися за те, як я сформулювала попередній допис. Це не виправдання, але мій емоційний стан зараз далекий від нормального. Я не можу додати посилання на попередній пост, але його можна знайти в цьому аккаунті. Мій чоловік – мій вибір. Я ніколи не збиралася його залишати і не маю таких намірів. Знаю, що рано для оновлення, але зараз я ще більше заплутана в тому, що взагалі відбувається. Батьки запросили мене на розмову, але хотіли, щоб я прийшла сама, бо не хотіли бачити мого чоловіка в домі. Чоловік категорично відмовився пускати мене саму і сказав, що якщо він не йде, то і я не йду. Він прямо сказав, що наодинці вони просто накинуться на мене і він цього не допустить. Тож ми пішли разом. Красава, бля, мужик, сука. Мужик, блядь! Твой лоб цілував нахуй, бля, ну ти красава. Батьки були явно незадоволені, побачивши його. Мама хотіла щось сказати, але чоловік одразу її зупинив. Він сказав, що прийшов не заради них, а заради мене, і якщо його змусять піти, я піду разом з ним. Я з ним погодилась. Неохоче вони погодилися. Там також був мій брат, у нього зламаний ніс і надбиті зуби. Хі-хі. З кайфом. Він відмовлявся дивитися на мене чи на мого батька, навіть під час розмови він постійно дивився в підлогу. Як виявилося, місяць тому мій брат розійшовся зі своєю дівчиною, точніше, вона його кинула. Причину я не знаю і, чесно, мені байдуже.
Я про це не знала, бо ми не настільки близькі. За його словами, він накинувся на мене через моє ідеальне життя. Йому постійно показувалися мої пости з чоловіком у стрічці, і це викликало в нього лють і заздрість. Усі мої соцмережі – це ми з чоловіком. Я майже нічого іншого там не публікую, але його стрічка була повністю з моїх постів. Це ще більше його розлютило, коли він підслухав мою розмову з мамою про дітей. Ми з чоловіком зараз намагаємося зачати дитину, і це остаточно перекосило йому голову. У його житті все валилося, а моє, за його словами, було ідеальним. Я мала те, що він хотів мати зі своєю колишньою. Він сказав, що не сприйняв чоловіка серйозно, коли той відвів його вбік і попередив. Я досі не розумію, чому він напав саме на мене, бо жодне з його слів не було правдою. Я запитала, чому він таке говорив. Він відмовився відповідати. Я запитала, чому саме шлюха, адже він знає, що мій чоловік єдиний у моєму житті. Він знову промовчав. Боже, яке кончене, йди нахуй, дебіл йобаний, блядь, просто, блядь, сопля єбуча, сука, стоїть, жує ті соплі, нічого не може сказати. Просто йому було заздрісно, він був злий на себе, сука, на неї, на всіх вокруг, що всіх обвинувачував, всі хуйові, один він, сука, блядь, Д'Артаньян. Я спитала, чи робить мене шлюхою те, що ми намагаємося завести дитину, бо це включає секс. Після цього він просто вийшов з кімнати. Я запитала батьків, чому вони не втрутилися. Тато сказав, що хотів, але мама сказала залишити брата в спокої, бо він насправді нікому не шкодить. Так само і з ультиматумом. Вони хотіли захистити брата. Я спитала, а як же я? У відповідь тиша. Тато лише сказав, що ультиматум був ідеєю мами, а він просто пішов у неї на поводу. Це, в принципі, і є наша поточна ситуація. Було сказано ще багато, але думаю, це вже не має значення. Мій чоловік вибачився перед моїми батьками за те, що сталося, але відмовився вибачатися перед братом. Коли мама попросила його вибачитися перед братом, він прямо сказав ні. Він заявив, що не вибачатиметься за те, що захистив мене, і що брат отримав те, на що заслуговував. Мама сказала, що це не виправдовує удару. Чоловік запитав тата, що б той зробив, якби хтось назвав його дружину шлюхою. Тато відповів, що поговорив би з цією людиною, але ніколи не вдарив би. Чоловік засміявся і сказав татові, що він слабохарактерний і безхребетний чоловік, який дозволяє так принижувати свою дружину. Я бачила, як мама почервоніла від злості. Саме тоді я сказала, що нам час іти. Я повідомила батькам, що переходжу на мінімальний контакт. Ультиматум зруйнував довіру, яку я до них мала. Я розумію, що вони хотіли захистити брата, але роблячи це, вони боляче вдарили по мені. Здається, це вибило з мами всю злість. Вони запитали, чи я повністю їх відрізаю. Я відповіла, що це залежить від них. З братом я не хочу мати нічого спільного, поки він навіть не здатен вибачитися.
Я сказала, що якщо вони поважатимуть мої межі, ми ще подивимося. Коли ми вже йшли, мій чоловік підійшов до батьків, ввічливо попрощався і сказав татові, що йому час відростити хребет. Я не знаю, чи мені здалося, але я побачила сором на обличчі мами, бо тато подивився на неї, а вона відвела погляд. Ось де ми зараз. Дорогою додому чоловік вибачився, що, можливо, загострив ситуацію, але він сказав, що хтось нарешті мав сказати татові правду. Він також сказав, що будь-які наслідки візьме на себе, і я не повинна ні про що хвилюватися. Редагування. Колишня мого брата зрадила йому, він благав її все виправити, але вона обрала іншого чоловіка. Тепер він злий на всіх жінок і вірить, що ми всі зрештою зраджуємо. Моя кузина написала, що родина наїхала на моїх батьків за те, що вони дозволили брату так зі мною говорити. Батьки зізналися, чому він це зробив, але не могли сказати мені цього в очі, коли ми говорили. Вони просто відмовилися бути чесними зі мною. А ти відмовилась від них поки що, я не бачу ніяких проблем. Проблема — це її брат. Брат, блядь, це дуже серйозна проблема, з якою треба щось робити і збавлятися. Але, судя по всьому, він золотенький, хорошенький, маленький, в попочку цілуйте його, в пісюнчик теж може, а чи ні. Він чисто буде завжди для них хорошенький, що б він не зробив, кого б він не уніжав. Похуй, наш маленький синочок. Це проблема. Буде жити з ними, сука, до старості, буде всіх хуєсосить, всіх жінок, всіх на світі. Всі у всьому винуваті, один він молодець. Коментарі. Коментатор. Твої батьки повне лайно, як і твій брат. Коментатор. Я бачу тут і фаворитизм, і сексизм. Слава Богу, чоловік дав цьому довбаному брату по пиці. Батьки виховали справжнього булера. Коментатор. Ні, вони виховали ман-дитину, яка не вміє справлятися з проблемами і приймати рішення, бо мама занадто його сюсюкала і все дозволяла. Коментатор. Так, це фактично класичний рецепт вирощування булера. Коментатор. Ага, тут нуль будь-якої креативності. Навіть як донний покидьок він ніхто. Коментатор. Те, що брат відкрито зізнався, що не сприйняв чоловіка серйозно, коли той наказав йому заткнутися, показує одне. Брат ніколи не стикався з наслідками у своєму житті. Він звик виходити сухим з води, що б не робив. Стопудов, а родаки цьому потакали, блядь. Стопудов. Да родаки реально видно, що там, блядь, дві соски нахуй, батя то вообще, сука, черв'як йобаний, хробак, блядь, без хребта, реально тако просто нахуй він ходить, блядь, наверное, <laughs> блядь, тако туди-сюди, блядь. Ну, чисто сім'я чепухи, нахуй, одної, блядь. Сім'я чепухи в своєму коконі, блядь, существує, дочка непонятно яким образом сюди вибралась. Наверно, ну, просто, блядь, мозги по-другому у неї сформувалися, і чоловік нормальний, адекватний, який може дати піздюлей, блядь.
Красава, мужик вообще молодець. За те, що поїхав, за те, що підтримав, за те, що по їбальничку настукав. Історія приятна, що тут торжествує справедливість. Неприятна, що оцей братик, походу, він там всю жизнь її там ганьбив. Це неприятний момент, мені не дуже подобається, ну, бля, в житті таке буває, на жаль. Батьки сліпі, блядь, не бачать елементарщини, що гноблячи свою доцю, жертвуючи нею, вони не роблять, блядь, сина щасливішим. Вони сліпіші, вони думають, що, блядь, синочок їх маленький, ну нічого, все буде нормально. Хай потерпить трохи доця, блядь. Вона ж сильніша, вона ж умніша, хай потерпить, да. Терпіли, хотіли виростити терпілу, але не вийшло. Дочка виросла сама адекватна з них усіх. Молодець. Сподіваюся, ця історія вам сподобалась. Ви підтримуєте цю історію своїм крутим лайком під це відео. Обов'язково потеребоните колокольці, щоб не пропускати решту відосиків. Також подивитесь оцей відосик, де теж на тусовку біля дому завалився брат і почав рознос, блядь, устраивати. Ну там трохи по-другому, все одно цікаво. Також переходьте в опис під відео, підписуйтесь на мій Instagram-канал, який ви знайдете там же. Може, ви захочете мені задонатити пару гривень, також ви знайдете і посилання на це в описі під відео, на всі джерела, які вам будуть зручні. Також, якщо ви хочете написати свою круту історію, будь ласка, переходьте в Telegram-канал, пишіть всі історії, які у вас є цікаві, будемо вибирати і читати у відео оцьому якомусь із цих. І, звичайно, якщо ви шукали собі психолога, вже не шукайте, все вже я знайшов для вас. В описі під відео є посилання на онлайн-платформу Mindly, де ви отримаєте 10% знижки на перший сеанс з промокодом «Balachki». Користуйтесь на здоров'я. Дякую всім, хто був зі мною в цьому відео, ви дуже круті. А особливо, якщо ви підтримали мене лайком, коментарем і відправили це відео комусь з своїх знайомих, вообще пісня. Дуже вам дякую. Дякую спонсорам, які підтримують цей канал. Вони отримують за це ранній доступ відео. Якщо ви також хочете отримувати ранній доступ, ставайте моїм спонсором. Я буду вам дуже вдячний за це. Дякую всім вам. Цілую, люблю, бувайте. Побачимось через день. Па-па.